Як на мене, відповідь доволі така проста. Активна людина – це та, яка щось робить. Бо часто в нас, говорять, ділиться на дві категорії. Людей, які просто не задоволені чимось і пасивно спостерігають за змінами, і ті люди, які активні, які починають робити хоча б перші кроки. І, як на мене, цінно вже взагалі оцей перший такий перелом – почати щось зробити. Я думаю, що в нас є така велика історичний вплив на нас, який боронив те, що не можна нам нічого активізуватися, впроваджувати свої зміни, бути індивідуалістом і робити ці впровадження. І тому це як такий негативний наслідок вплинуло в цілому на наше покоління. Але от активна людина для мене – це та, яка бачить проблематику і перша рухається на те, щоб її вирішити. Я думаю, якраз от активні люди і виборювали цю свободу нашу у 2022 році. Тому що, пам'ятай себе, тих громадських активістів, де ми були в цей день, і всі дуже сильно згуртовувалися. Хтось робив блокпости, хтось організовував зустріч людей, яких евакуювали. І через оцю загальну спільну активну єдність нашу ми зробили так, що ворог побачив, що не все так просто. І саме от ми поділилися на два великих таких табори, тих військових, які захищають, але в той же час активні жителі, вони активно долучалися всім. Бо на другий день повномасштабного вторгнення мене долучили до міського гуманітарного центру, там, де якраз відбувалася вся діяльність, і тут якраз проявився активізм всіх, від тих, хто міг багато принести, до людей похилого віку, які приносили останні, для того, щоб підтримати інших українців і підтримати військових, яких мобілізували, активізували, які всі разом сплотилися як єдина нація. І тут якраз і виступив той маркер, хто являється активною, а хто пасивною людиною. І цей активізм, на жаль, і теж по-різному проявлявся. Хтось думав цей активізм як виїхати з країни, хтось навпаки як залишитися, мобілізуватися, підтримати або допомогти комусь евакуюватися. А моїм тригером моєї запуску такої активності стали події 2014 року, Революція Гідності, і це все масове таке піднесення, утвердження української ідентичності і необхідність свого розуміння, хто ти, що ти робиш для України. І, як на мене, це такий був сигнал певний, що всі, хто може, починайте діяти. І це от загальне єднання, яке відбувалося в ті роки, які ще більше в 22-му відбулося і являлося таким не знаю, таким якимось певним таким вираженням вулкану такої цієї активності, і всі почали долучатися. Бо ті ж самі події на Майдані, це коли об'єднувався і бізнес, і громадськість, і повністю всі, бачачи спільну мету. І це якраз являвся таким запуском. І для мене це початок був такий, і з 15-го року активно я вже долучився до громадського сектору, ми почали впроваджувати зміни от регіонально мені. Я повернувся з Києва назад до Черкас і розумів свою місію от там розвивати громадську активність. А те ж саме можу сказати, що після 22-го року теж люди стомлюються, у них зменшуються ресурси, в них залишаються сім'ї, за якими потрібно дбати. І в українців є така загальна тенденція, що можна так історично прослідковувати. У нас дуже хороша активізація, потужна, на потужну якусь подію, негативну. Ми дуже швидко об'єднуємося, боремось, але ми не сталі. І тут важливо от говорити про концепт сталості. А як же робити, де знаходити в собі ресурси, як грати вдовгу, як от продовжувати. Бо в нас така більше в крові грає революційна тенденція, тобто весь час боротися за зміни. А часто, на жаль, доводиться дуже стало багатьма роками працювати системно в якомусь напрямі. А об'єднати всіх, сказати, давайте поговоримо про щось спільне, бо те ж саме, чим відрізняються активні від пасивні, бо пасивні говорять, що не так, а активні мають дати відповідь, а як же має бути, а давайте візьмемо на себе відповідальність і зазирнемо в майбутнє, і візьмемо відповідальність за цей довгий крок. Бо таку відповідальність мало хто хоче брати. Краще от боротися з маленькими негативними проявами сьогодні, чим думати про масштабне завтра. Тому для мене так от емоційно побачити, як готові співпрацювати, в тому числі різні департаменти, тому що це загальна стратегія всієї громади. Побачити, настільки громадськість активно готова залучатися до цих процесів, чи є у них якісь конструктивні плани, і я теж на цих зустрічах познайомився з багатьма громадськими діячами, які дійсно мали таку цілісну картинку, які знали, як розвивати саме їхню галузь. І вони активно адвокатували, щоб вона була всерединці стратегії і вона була частинкою її. Тому це було і можливість знайомства, і можливо побачити інших людей з іншої сторони, що там насправді немає системного бачення в когось. Але попри це, це такий довгий процес був стратегування, розробки цієї стратегії цінностей. Але він, саме головне, ще друге, що мені подобається в активній громаді, працювати на результат. Бо результатом було це якраз затвердження стратегії, попри всі перипетії, які були на цьому шляху. Бо це для багатьох громад було такий перший унікальний досвід взагалі, як це відбувається, як написати цю стратегію. А тут приходять експерти, говорять, це все можливо, давайте зробимо і затвердити цей документ. У мене є давніші спогади, це ще там з 19-го року, коли ми спільно організовували дебатні турніри. Чому саме дебатні турніри? Тому що я так як працював з молоддю, розумів, що дуже багато викликів аргументувати свою думку, Як молоді можна впливати на зміни. А для цього потрібно мати якусь певну риторику. Тому що коли ми почали з молоддю працювати, говорять, клас, давайте ми шукатимемо інших людей, які замінять депутатів, стануть активними, ще щось. І коли ми побачили, як вони спілкуються, то в них немає іншого орієнтиру, як ті ж поточні депутати. І це така, знаєте, постійна зміна одних і тих самих людей з однаковою моделлю поведінки. За допомогою активної громади ми змогли попроводити серію турнірів, де саме молодь вчилася активно доносити свою думку, дізналася, як це краще, трошки поподорожувала країні. І це такі гарні спогади про гарні часи, коли от це такої дружби, змагання, і це надзвичайно приємно. Але зараз в мене найбільшу радість таку глибинну викликає саме процес, що зараз у нас відбувається співпраця із активної громади саме по стратегії двох громад – це Канєва та Миронівки. І ми розуміємо, що в умовах війни стратегувати невеликим громадам і зрозуміти, куди їм рухатись, але тут, я б сказав, радість викликає те, що місцеві жителі хочуть це. Тобто вони хочуть розуміти, що буде далі. Попри те, що тотальна невизначеність в країні зараз відбувається, вони все рівно стратегують, розробляють плани, розробляють от Канів, як можна розвинути більш таку туристичну їхню галузь, тому що це центр української ідентичності, а в умовах війни це надзвичайно важливо. У Миронівці є там унікальна водолікарня відновлювана типу, що туди потенційно можна буде військових на лікування відправляти. І громади гуртуються навколо цього всього і розуміють, що це для них важливо. Для мене головний результат, коли є потенційні стейкхолдери, які задоволені від співпраці. Вони розвивають свої громади і стають більш міцнішими, сталішими і самозараднішими. Перше, мабуть, побажав би залишатися собою, тому що це велика цінність розуміти, хто ти, для чого ти це робиш, і стало декламувати ці цінності, тому що мені подобається, що у вас вони вибудовані, і ви по них рухаєтеся, і всі партнери, учасники, величезна кількість спільноти розуміє їх і рухається спільно з вами. Наступне, це, можливо, таке партнерське, рухатися більше в малі громади, тому що от ми, як благодійний фонд, працюємо більше в малих громадах і хочемо їх спонукати до розвитку, тому що вони потребують експертності, потребують для свого розвитку, і часто вони можуть недоотримувати ці ресурси, але попри це вони дуже цікаві, вони хочуть розвиватися, і це важливо, тобто включатися у малі громади, тому що вони являються таким фундаментом взагалі побудови України. І третє, багато розвиненої спільноти, яка взаємопідтримує один одного. Тому що цінно, бо я знаю, от подорожуючи різними містами України, ти зустрічаєшся, а ви з активної громади, клас, і в нас були, які у вас були проекти. Це обмін досвідом, це обмін знаннями, і це формування такої загальноукраїнської спільноти людей, які доволі проактивні, з певними цінностями і готові до змін.